Я звільняюсь від усього старого, від чужого, від того, що не моє. Я відпускаю всі образи, всі очікування і усю накоплену агресію і біль. Я відпускаю непроговорене, я відпускаю чужі думки і впливи. Я відпускаю людей, я відпускаю події. Я звільняюсь від того, що мене руйнує, від того, що зупиняє, від того, що забирало мою силу. Все розчиняється в потоках світла, все забирає мати земля, все згорає у божественному вогні. Я повертаю собі себе, я повертаю собі свою енергію, я повертаюсь у світло. Я приймаю все як досвід, я дякую за нього і приймаю рішення стати творцем свого життя. Кожна дія, кожен крок веде мене до процвітання, до достатку, до здоров'я, до багатства, до благості, до божественного кохання. Я обираю високі вібрації, я обираю світло і любов, я маю право вибору. Я вільна, я світло, я нова.